Стаю відомим художником, день другий. Розпочинаю свій прекрасний день безробітнього. Сьогодні по планам намалювати прекрасну баришню, тобто мене, в такому пишному платті, і типу така загадково сидить на колінах в темноті, а навколо ice.
Oh my God, bro.
Legalize nuclear bombs.
Що ж, поки що робота виглядає ось так. Прикріплю картинку. Я очікувала, що це буде набагато швидше. Знаєте, що я помітила? От ми дивимося всіх оцих тіктокерів, ютуберів, залежно яку платформу ви найчастіше дивитеся. От якщо дивитися схожі відео, де люди малюють, то все там так зображено, що цей процес настільки швидкий, а коли ти сам знімаєш такі відео, то це ніфіга не швидко. Я зараз от скетч, я почала в 9, і на годиннику зараз 11:50. Це тільки скетч, це не покрас, це не... Коротше. Так що, якщо ви думаєте, що ви дуже помало вчитесь, малюєте, то це всі так роблять. Нема таких, що пуф, і все, і вже готова робота, виставляю Мона Лізу. Навіть подивитися на відомих художників. Вони ж не за 3 години свої роботи малювали. Вони, блін, роки на це витрачали. Так що не переживайте, якщо ви дуже-дуже помало малюєте. Так, на годиннику вже 17:12, а це означає, що я завершую свою робочу зміну. Що ж, отакий от результат у нас вийшов за сьогодні. Зараз прикріплю, як було до, як після. От скільки от слоїв. Це ще потім все посортувати треба, підписати. Що ж, за сьогодні виконаний повністю скетч line art. А також я завтра почну приступати до покрасу волосся. От тут у мене вже туторіали висять, так що будемо завтра з вами мучитись.
Хоч би з цих хто бляха, короче, Мардаріха.